Будемо варити, робити белперчики. Для цього нам необхідно зробити тісто для белперів, тобто основу. Відповідно, зарання потрібно взяти молочко. Молоко може бути і свіже здоєне, і з холодильника, без різниці. В молоко вносимо закваску. Закваска термомезофільна, будь-яка. І ось це єдиний сир, в якому закваска вноситься не по пропорціях, а дійсно на глазок. Тобто на 10 літрів я беру закваску на кончику ножа. Якщо дасте трішки більше, буде тільки смачніший сир. Закваски даємо постояти 2-3 хвилинки, набратися вологи, розмішали. І тепер поставили на вогонь і підігріли до 35 градусів. Коли нагріли до 35 градусів, вносимо фермент. І ось тут увага! Фермент береться у пропорціях 1/3 від норми. Тобто в мене тут приблизно 11 літрів. 10-11, десь так. Я фермента влила трішки більше, ніж 3 мл, 3 кубики. І все. І залишаємо на ніч в теплому місці. Кришечкою обов'язково зараз накрию. На наступний день потрібно перевірити, чи готовий згусток до подальшої праці з ним. Влітку це відбувається набагато швидше. Влітку потрібно починати перевіряти вже десь після 8 годин, коли спека, і на вулиці спека, і молоко змінює трішки свої властивості, і в хаті спека, спекотно, та ще за умови, якщо немає у вас кондиціонера, то після 8 годин отак от стояння потрібно починати перевертати. В середньому взимку можна починати перевіряти після 12 годин. Відверто скажу, я вчора поставила десь поміж 9 і 10 вечора.
Ні, все ж таки ближче до 10-ї. Я ось глянула, я вчора там спілкувалася з подружкою і глянула, коли ми зідзвонювалися з нею, тобто о 10-й будемо вважати. Зараз на годиннику без 10 12. Тобто в моєму випадку пройшло, майже 14 годин. Перевіряємо. Так. На перший погляд, все так, як і повинно бути. Тобто наш згусток повинен осідатися на дно, а зверху бути просто слой сироватки. Ось він, бачите, так? Оце ось все, ложка вже лягла, бачите, на згусток. Тобто він не повинен, як губка, повністю осісти на дно, а просто покритися добрим слоєм сироватки. Що робимо далі? Беремо ложечку і відокремлюємо ось отак шматочок. Далі найкращий спосіб. Долонька. Кладемо на долоньку ваш пальчик. Надійнішого нема. Ті, хто пишуть в рецептах, залишити на 8 годин, на 10, там, на 12. Все залежить від температури, розумієте? І якщо ви прочитаєте рецепт, а там буде залишити на 8 годин, і як більшість з вас такі помилки і допускає, до мене зверталися вже неодноразово такі. Якщо ви через 8 годин його відсідите, у вас просто не вийдуть белпери. А все чому? А все тому, що наш згусток буде ще не готовий. Тому завжди перевіряємо. Дивіться, беремо пальчик, як я сказала, і ось отак приминаємо, бачите, до долоньки. Повинно бути ось отаке творожисте у вас на долоньки. В жодному випадку не резинове, не пружинити, не бути таким, як кальє. Якщо пружинить, якщо не зовсім добре <clears throat> ось так розтирається, значить рано ще. В такому випадку накриваємо кришечкою і залишаємо ще постояти. Якщо ось отак, як творожечок, м'ягесеньке, розтирається, ось оце готовий згусток, який час відсіжувати.
Ну, з цим, я думаю, ні в кого проблем не буде, тому що у кожної господиньки є своя цідилочка. Беремо тазик і просто перекладаємо весь згусток. Не потрібно його не різати, не дробити, нічого йому робити. Бачите, воно видно, що він такий м'ягесенький-м'ягесенький. А ще на що б хотіла звернути вашу увагу, коли зверху той слой сиворотки невеличкий ви вичерпаєте, наприклад, то ви можете побачити на поверхні нашого згустку ось отакі, як репанки. Оце також признак того, що вже наш згусточок готовий. Тому що поки він рівний, не покритий слоєм сироватки, немає отаких репаночок, а виглядає просто як кальє, ну ось, наприклад, отак от гладесенько, то згусток не готовий. І тому я настоюю на тому, що в жодному випадку не можна орієнтуватися саме за часом. Багато в рецептах просто вказується, на скільки годин залишити молоко. І це дуже велика помилка. Дуже багато хто її припускається, а потім мені телефонують і кажуть, все начебто зробила правильно. От дивіться, яке воно. Бачите? Подивіться. От отаке воно повинно бути. Все начебто зробила правильно. І відсідила, і витримала, і відгнітила, і вимісила. Не катаються кульки, хоч і все. І якщо ви зарано відсідите, ви дійсно не дізнаєтесь про свою помилку, аж допоки не почнете катати кульки, будь то белперкноле, або лабне, або що б ви не робили з цієї основи. Насправді це основа для дуже багатьох видів сиру. Ну, а далі зв'язуємо вузлик і підвішуємо стікати. Підвішую до тих пір, поки не перестане капати сироватка.
Коли перестала крапати сироватка, да, у висячому так стані, я знімаю, роблю таку собі конструкцію, щоб було куди далі стікати сироваточці. Обов'язково <clears throat> друшлак. І тепер оце наше майбутнє тісто, нашу масу потрібно відправити під прес. Не прибираючи з цідилочки, тільки я як роблю, я розв'язую ось ці вузлики. Отак вона виглядає зараз, бачите? Ну, як такий ніжненький-ніжненький творожочок. Такий прям творожна маса, сиркова така. І тепер оце все закручую. Міцно, міцно. Ось отут в один вузлик. Ось так вузлик скручую. Тепер цим вузликом донизу, тарілочку. І на тарілочку грузик. І грузика не шкодуємо. Нам потрібно дуже добре відтиснути залишившуся вологу з нашого майбутнього тіста. Чому? Тому що чим сухіше буде ось ця маса сирна, тим краще у вас потім вийде готовий виріб. Будь то белперчики, будь то шевр. Ви, напевно, неодноразово, да, чули Белпер Кноле, лабне, валансе, шевр. По суті, це все різні сири. А з іншої сторони, якщо подивитися, ну да, чисто теоретично на лабне потрібно на йогурті робити ось цю масу. Але на практиці дуже багато хто, та й на продаж, а як для себе особисто, так то взагалі всі оці сири роблять з оцієї основи.
Різниця вона потім у формовці, да? Валанса, наприклад, це пірамідкою сир, він там обсипається золою, він з пліснявою. Лабне катаються маленькі шарики, так само як белперчики обкатуються у спеціях, складаються в баночку і заливаються олійкою. Белпер Кноле, він іде з часником обов'язково і сушиться. Тобто далі можна вже під себе варіювати. А основа сирного тіста, ось оце вона. Все, в отакому вигляді я прибираю в холодильник обов'язково. Тобто відсіжується в кімнаті воно, ну, десь плюс-мінус години 3-4. Не бажано на більше бросати, особливо влітку, щоб не перекисло. Перестала обільно стікати сироватка, поки висить стікає, підходимо, шевелимо за цідилочку. Перестала стікати сироватка обільно, складаємо ось отак в друшлячок, відправляємо в холодильник і ставимо сюди гарний, гарний гніт. Не скупимося. І все. І на завтра можете творити з цієї заготовки будь-який смаколик за вашим вибором. Всю ніч і весь вечір простояла моя така конструкція в холодильнику, і на тарілочці були гирьки вагою 4 кілограми. В день я дістала вже, принесла на кухню, щоб відігрівалась від холодильника, тоді з ним легше працювати. І зараз моя задача вийняти його з цідилки і відправити в ємність, для того, щоб зважити. І ось такий згусток, ось таке сирне тісто в нас повинно вийти. Це основа. Основа для белперкнолле. Чому я сказала, що, можливо, не тільки для белперчиків, а і для інших сирів? Тому що якщо ми візьмемо до уваги і шевр, будь то з пліснявою, чи будь то без плісняви, і нешатель, і кротен де шавільйон, принцип Приготування саме основи один і той же. Різниця тільки лабне, також сюди можна віднести. Різниця тільки в тому, що в якихось сирах по типу, да, шевр, там, якщо це з пліснявою, нешатель, кротен, в них на стадії додавання закваски додається ще і пліснява. Якщо ми беремо до уваги лабне, там робиться, в принципі, те саме, але потрібно заквашувати йогуртовою закваскою. Хоча деякі сировари роблять і лабне з отакої основи, не з йогуртової, а з отакої. Це принцип, це основа для майбутніх Белпер Кнолле. В мене з 11 літрів вийшло кілограм 570 грамів.